Вітаю! Я Марта Лісевич, лікар-дієтолог, гастроентеролог. І сьогодні, нарешті, почуєте про розлади харчової поведінки. Ця тема заслуговує бути окремо висвітленою. Розберемося сьогодні в поняттях, в термінах, до кого звертатися, хто з цим працює, як давати собі раду самостійно, яких спеціалістів обирати. Дієтологія і психологія, і психотерапія – це суміжні спеціальності. Згадуючи початок своєї кар'єри у клініці дієтології, моя наставниця, теж завжди їй буду вдячна і дякую публічно Наталії Самойленко, вона розповіла про секрети роботи. Які ж ці секрети? В тому, що не завжди розписане ідеальне харчування лікарем-дієтологом, зірковим лікарем чи не дуже. Не завжди чомусь його дотримуються. Здавалося б, звернулись ви чи хтось до лікаря за допомогою, чи до нутриціолога за якимись порадами по харчуванню. Ви заплатили за це кошти. Для когось ці кошти незначні, для когось виділена була відчутна сума. Але чомусь цих рекомендацій пацієнт, пацієнтка не дотримується. Через що? Меню збалансоване, харчування нормальне, адекватне, немає якогось там різкого дефіциту калорій. Але щось не так. Приходимо додому ввечері, сніданок, обід, все за розкладом, якийсь перекус був дуже здоровий. А ввечері починається переїдання. З однієї сторони, розлад харчової поведінки, такий як компульсивне переїдання, це не так страшно з точки зору впливу на фізичне здоров'я, але на моральний стан, на якість життя це впливає дуже-дуже негативно. Отже, будемо розбиратися, звідки воно береться, з ким потрібно працювати в парі. І е, дійшла я до цього не відразу, що я не всесильна, потрібно радитися з колегами, направляти до суміжних спеціалістів. Якщо я не справляюся, чи пацієнту потрібен зовсім інший спеціаліст, а не дієтолог, напряму відправляю.
туди, до професіонала. Більшість розладів харчової поведінки, вони мають під собою які симптоми? Основні. Це те, що ви занадто фокусуєтеся на їжі, на своєму відображенні у дзеркалі, на формі, масі вашого тіла і безпосередньо на продуктах. Це орторексія, коли занадто прискіпливо ви ставитеся до продуктів. Наведу приклад, коли, допустимо, ви не можете сходити з друзями, з подругами у якісь, у якесь кафе чи ресторан, бо знаєте, що там немає тої їжі, яку ви зазвичай їжте. Що це означає? Там може бути якийсь соус, якийсь компонент, який вам не підходить, або взагалі зі всього меню ви не можете нічого вибрати. Ви виключно харчуєтеся тими продуктами, які є у вас вдома, які ви контролюєте. Це гіперконтроль над своєю харчовою поведінкою. Окремо як хворобу це не винесли, але психіатр американський назвав, обізвав це, цей стан орторексія. Згодом ця орторексія може призвести до більш складних хворіб, складних і страшних. Номер один розлад харчової поведінки – це анорексія. Нервова анорексія – це потенційно загрозливе для життя захворювання, яке лікується у стаціонарі. До чого це призводить? Взагалі характеризується боязню їжі, екстремально низьким індексом маси тіла, низькою вагою і викривленим відображенням у дзеркалі. Людина, як правило, більшість анорексією хворіють – це дівчата. І взагалі харчові розлади характерні, початок їх саме для молодого підліткового віку. В іншому віці, в дорослому теж може розвиватися, але, як правило, стартують вони у підлітковому віці. Люди, пацієнтки з анорексією, вони прикладають надзусилля для зменшення ваги, вони не їдять, ховають їжу, викидають її, ховають там від батьків, ідуть їсти у свою кімнату, беруть з собою тарілки, потім ця їжа кудись зникає і явно не потрапляє в організм. Отже, якщо мене дивляться зараз цей ролик батьки, ви побачили такі симптоми за своїми дітьми, зверніть на це увагу, будь ласка, так як за визначенням, я повторюсь, акцентую на цьому увагу, від анорексії помирають. Я у своїй практиці мала аж один випадок, на щастя, анорексії, коли я бачила, як від неї, від цього захворювання померли. Привезли дівчину молоду у терапевтичне відділення, тоді я там чергувала.
Потім її вночі перевели вже у реанімацію, і там вона померла вагою у тридцять шість кілограмів. Цю цифру я запам'ятала, зріст не скажу точно, але висока дівчина була, сто сімдесят сантиметрів зросту. І тоді я наяву побачила, так я про це знала, у психіатричному відділенні, коли ми вивчали цикл психіатрії ще в університеті, то теж нам не показували цих хворих, але говорили про них, акцентували на тому увагу, що лікується анорексія саме у стаціонарі. Безпосередньо моя робота, робота там ще у клініці, то пацієнтки тільки дівчата, як правило, мами приводили на прийом. Я завжди що кажу? Я не відмовляю цим пацієнтам, але моя робота як дієтолога чисто механічна лікарська робота. Розписати харчування, раціон. Звичайно, номер один – це результати аналізів, інтерпретація аналізів, призначення медикаментів. Але це має бути паралельне ведення лікарем-психіатром, плюс психотерапія. Ось над цим захворюванням працює команда лікарів. Тільки психолог, тільки психотерапевт не допоможе в цьому випадку. Звідки воно ж береться, світова вже пандемія цих розладів харчової поведінки? Останній сплеск і акцент на них був під час пандемії ковід дев'ятнадцять, коли ми всі закрилися вдома, зменшилася фізична активність, всі залишилися наодинці з собою, тут вже і там багато пар розставалося. Якось, ну, це був відвертий, це був стрес для організму, для психіки. Отже, хтось знаходив задоволення у їжі, у когось це були компульсивні переїдання, хтось навпаки не їв. Є різні реакції на стрес, хтось навпаки, ось ви можете себе впізнати. Скажу за себе, я от стрес люблю заїсти. От, не всі ж ідеальні, визнаю і це. Так от, сплеск розладів харчової поведінки, особливо у підлітків, у дітей, був саме під час ковіду. А ми живемо у соціальних мережах, отже, закрилися у своїх кімнатах, якась дівчина, хлопець, в більшості, повторюсь, за статистикою, анорексія і розлади харчової поведінки – це за дівчатами закріплено. І ось переглядаємо сторінки зірок, моделей в Інстаграмі, в інших соціальних мережах, там, в Тіктоках. І бачимо своє відображення в дзеркалі, те, що воно не відповідає картинці ідеальній.
Корінь цих проблем десь там закладений. Що маємо робити зі всім цим? Так, потрібно вчити своїх дітей і розуміти те, що існує реальне життя. Я проти якихось суворих обмежень, не давати дитині там телефону до двадцяти одного року. Ні, це сучасний світ, це прогрес. Але розвивати критичне мислення потрібно. І ще є зв'язок сімейний. Можливо, це і на генетичному рівні. Якщо у мами був розлад харчової поведінки чи є, то і у її дитини, у її доньки теж потенційно він може бути. Так як дівчина, вона копіює поведінку батьків, поведінку матері, ось і з раннього віку починаються вже проблеми. Теж були і у моїй роботі такі випадки: мама і донька з розладами харчової поведінки. Наступним також загрозливим захворюванням, станом харчової поведінки є нервова булімія. А на відміну від анорексії, булімія закінчується, завершується очищенням. Коли цей пацієнт з булімією їсть похапцем надзвичайно велику кількість їжі, буквально запихує її в себе і потім викликає рефлекс блювання. Ось теж стан потенційно загрозливий, викликає дегідратацію, зневоднення в організмі в короткостроковій перспективі. І далі вже складніші наслідки для здоров'я або летальний наслідок, як і анорексія. Лікується булімія теж командою лікарів. Тут працюють і лікар-психіатр, психотерапія, плюс дієтолог. Сьогоднішній ролик, відео, воно складне, неприємне, страшне, бо загрозливе для здоров'я. Але хочу заакцентувати на тому увагу, що з цим вже навчилися працювати, працюють, звертаються пацієнти за допомогою, не вважаються якимось там відхиленням. Це хвороба, яку потрібно лікувати. І у нас в країні існують, є спеціалісти різних профілей, чудові психіатри, психотерапевти, які виліковують ці стани. Щороку у класифікації хворіб, ну давайте так, не щороку, але доволі часто цей список розширюється. Я назвала два основних потенційно загрозливих стани – анорексію нервову і нервову булімію. Теж це на третьому місці в цьому Вибачте на слові хіт-параді, займає компульсивне переїдання, розлад харчової поведінки. Так, він не викликає буквально летального наслідку, але на психічне здоров'я, на якість життя впливає. Що це таке? Зараз у вас з'являється така інфографіка у формі малюнку, симптоми, за якими можна запідозрити розлад харчової поведінки. Будь ласка, я вам не виставляю ніякі діагнози тут, це не телемедицина. Але якщо оці симптоми, які у вас описані на екрані, ви їх бачите у себе, то є привід звернутися до спеціаліста, який поставить точний діагноз або його спростує. Цей діагноз самі собі якісь виставляти діагнози – це хвороба третьокурсників, коли ми добралися вже до клінічної медицини, студенти-медики, і кожну хворобу ми приміряємо на себе, знаходимо якісь симптоми. Це і смішно, і страшно. Ось. Але якщо якісь питання все-таки є, бажано їх прояснити. Я як лікар-дієтолог можу запідозрити розлад харчової поведінки і вже направити до свого колеги, лікаря-психіатра або психотерапевта. З розладами харчової поведінки прекрасно справляється за сучасними доказовими даними доказової медицини. Це когнітивно-поведінкова терапія. Спеціалісти у нашій країні є. Я на даному етапі в Києві, в своєму улюбленому місті, можу порадити і раджу своїм пацієнтам, якщо така допомога необхідна. Вони працюють і в онлайн-режимі, онлайн-психологи, психотерапевти. Будь ласка, звертайтеся, якщо у вашому місті, містечку немає таких спеціалістів, у нас розвинуті онлайн-консультації. Важливо тільки знайти свого спеціаліста. Одразу ж розкажу, як його знайти. Буває таке, що спеціаліст з якимось надзвичайно високими регаліями, науковими ступенями, нехай це буде професор, але чисто за людськими якостями, от якось вам некомфортно, неприємно. Це не говорить про те, що спеціаліст поганий, некомпетентний. Ні, просто от людський фактор не спрацьовує. В такому ж плані і моя професія, там, дієтологія, гастроентерологія. У вас є право не довіряти лікарю, почути якусь іншу альтернативну думку. Я це завжди вітаю. Особливо, коли складний діагноз, страшний діагноз, бажано почути декілька думок. Це нормально, звертайтеся до різних людей, різних лікарів. І обирайте для себе комфортну людину. Якщо це там, психотерапія, теж Тільки думка про те, що вам потрібно от йти на цей сеанс, вам неприємна ця людина, не потрібно мучитись, тим більше ви за це платите кошти, знаходьте свого спеціаліста. Повертаємося, знову на екрані з'являються симптоми розладу харчової поведінки. Перший з них намальований, візуалізований такий орган, як шлунок, і є опис. Ви їжте доти, доки вам не стає погано, до переповнення шлунку. От коли вже фізично боляче їсти, аж тоді ви зупиняєтеся. Їмо, щоб знизити стрес і тривожність. Ситуація. Хтось рознервував вас на роботі, якийсь неприємний колега, співробітник. Ви цю образу затаїли глибоко в душі, прийшли додому, вам сумно, заходите в доставку, бургер, піцу, пару десертів. Якщо це відбувається систематично, у вас так майже кожен вечір проходить, то це вже являється дзвіночком. Якщо ж це одноразова акція, всі ми люди, не ставте собі відразу діагноз «у мене розлад харчової поведінки». Наступне зображення ваги, і це постійний контроль своєї ваги. Пацієнтки, деякі з моїх пацієнтів, я на це наголошую. Що вони роблять? Та я зважуюся зранку, в обід, ввечері, перед сном, після кожного прийому їжі. Це неправильно, викликає неврози, згодом і призводить до розладу харчової поведінки. Зважуватися потрібно, якщо ви вже і контролюєте свою вагу, ну не частіше, ніж один раз на тиждень, цього цілком достатньо. Кожного дня не потрібно, тим більше ввечері ця цифра зовсім не інформативна. Наступне на малюнку ви бачите багато їжі різної смачної. Це фастфуд, тортики, десерти різні, різноманітні. Це може бути навіть і відносно та їжа, яка асоціюється зі здоровим харчуванням, але ви її з'їдаєте у величезній кількості за короткий період часу. От якщо ви прийшли у якусь кав'ярню, в кафе, в ресторан, чи вдома приготували собі щось смачненьке, сіли з друзями, з сім'єю, заварили смачний чай чи каву і насолоджуйтеся кожним шматочком їжі, це нормально. Якась домашня випічка, святкові традиції суботні, з дітьми спекли смачне печиво – це ок, це норма, це вітається. Але якщо ви з'їли весь торт, навіть цього не помітивши, то це ненормально. Наступне зображена сумна дівчина, яка контролює і кухонні ваги, відчуває себе погано, морально. Ось цей постійний контроль над тим, що, що я з'їла, що я з'їв, викликає негативні відчуття. Так от, ця е, дівчина, вона зображає, відображує сором, відчуття провини за те, що от з'їла щось смачне. Це теж розлад, ознака розладу харчової поведінки. Я визнаю, що я не всесильна у всьому. Якщо у вас, ви прекрасно розумієте, що таке здорове харчування, ви знаєте, що таке здорова тарілка, що таке фастфуд, що він не дуже корисний. Але все одно продовжуєте от запихати в себе їжу, при тому, що ви не відчуваєте фізичного голоду, просто вам е, сумно чи нудно, і ви вживаєте надмірну кількість продуктів, це не до дієтолога. Почніть, будь ласка, розбір, чому саме у вас виникають ось ці стани з лікарем-психіатром, або якщо боїтеся лікаря-психіатра, будь ласка, переставайте боятися, бо це такий же лікар, як і всі. І оця вже стигма у нашому суспільстві, вона нарешті зникає. Я це пов'язую із банальною неосвіченістю, коли хтось посмів ляпнути дурниці по типу, ось там в тебе якась кукуха не така, щось не так з головою, а ти йдеш до психіатра, значить, щось не так з тобою, тобі в дурку треба. Ось ці фрази тільки чуєте, можете відразу посилати куди подалі або не реагувати на цю людину зовсім. Ніяк. І займатися собою, своїм здоров'ям. Лікарі-психіатри кажуть, що наші пацієнти, вони недоліковані, вони бояться приймати препарати, приймати антидепресанти, транквілізатори, або ж приймають їх якось неправильно, неправильні дозування. В цьому проблема є. Резюмую. Якщо вам сумно і ви їжте, першим до дієтолога йти не потрібно. Я все одно буду працювати у парі з психотерапевтом чи направлю вас до лікаря-психіатра, бо це не моя парафія. Я не призначаю у своїй практиці тих препаратів, які вам призначить лікар-психіатр. Кожен має займатися своїм. Бережіть своє здоров'я ментальне, фізичне. Я допоможу у зоні своєї компетенції, і мої колеги також. Не ходіть голодні, але і не переїдайте. Усім здоров'я, всім па-па!